Пам'ятали, який він має бути? Три риси.
І він має бути чесний, щирий,
Відчуйте, чесний підходить, молодець. Щирим та добрим і щедрим чоловіком.
добрий і щедрий.
То все про мене, до речі. Зробили яскраві люблячі відверті стосунки з добрим, щирим, щедрим, чесним чоловіком протягом від зараз до одного місяця. Файне бажання.
Так, прекрасно.
Відправляйте. Та напишіть то текстом, я вам пришлю пізніше подарунки і допоможемо бажання здійснити. Дивіться, в радіусі вам питання, в радіусі 1, 2, 3 кілометрів є хоча б один добрий, щирий, щедрий, чесний чоловік? Хоча б один.
Можливо.
Ну, можливо, є.
Можливо.
Та, якщо є, чого я не обрала, що заважало? Давайте вмикайте телеграм заново, якраз будете пам'ятати. Тягніть до гори. Що ми заважали Вікторії, богині Вікторії, чесно?
Я не знайомлюсь першою.
Я перше не знайомлюсь, так, що ще заважало?
Все? Це все.
Все? Все. Угу.
Я не підходжу першою.
Молодець, дякую. Знаєте, коли я усвідомлюю, я на 50% вирішила проблему. Знаєте про то? Ну, коли я усвідомлюю, що мені заважало.
Угу.
Значить, що зараз можете робити? Ну, звісно, дівчини перше знайомиться не камільфо, та.
Ні-ні-ні.
Але хто перше обирає в стосунках, чоловік чи жінка? Як ви думаєте, хто обрав в стосунках? Вона коханого чи коханий її?
Вона, звичайно, його.
Молодець, вона його. А знаєте чому? Тому що у вас краще розвинута інтуїція, ви підсвідомо відчуваєте самого найкращого самця для продовження роду. Природою так складено. То так і є. Серйозно, погоджуєтесь? Ну так, у них найкраще вона розвинута. Нам здається, що ми там обираємо. Ніхріна, вони обирають, розумієте? Так що ви обираєте сьогодні, ідете по вулиці, наприклад. І що зробите просте, щоб він з'явився в вашому житті? Як оберете?
Не знаю, може, серцем відчую.
Так, відчуєте, наприклад, що він який? Щедрий, чесний, добре.
Так. Щедрий.
Щедрий, та, як чарівник Сергій.
Обов'язково.
Відчуєте то, і що зробите? Дивіться мені в очі. Наприклад, можна так? Ну, чи посміхнетесь, а як?
Ні. Нічого. Нічого не зроблю.
Ні, дивіться, знак жінка має подати.
Угу.
Розумієте, про що я? Знак подати.
Він також має відчути і має підійти першим.
Ні. Він зробить крок перший, але знак обирає хто?
Ну, можливо, посміхнусь, можливо.
Жінка. Точно. Ні, неможливо, треба обрати, що посміхнусь. Нам треба запрограмувати себе, що я зроблю, коли я зустріну. Бо якщо він є, і його поки нема в моєму житті, значить я чогось не робила. Ну, логічно? Логічно. Ви щось робили, у вас телефон є, гарний одяг є, гарний макіяж є. Щось робили для того. А щоб коханий був, щось не робили. Логічно, а вона щось зробила. Богиня, як звати?
Сніжана.
Сніжана, йо-моє, вам пощастило зі Сніжаною. Та, ви красавчик. Так що зробите? Просте, тільки ножки не перекрещуйте, бо енергія йде. Станьте отак, дивіться, отак от станьте, ножки розставте.
Ага. Ага.
Отак. Ото називається ширше ноги.
Угу.
Ото поза впевненої леді чи чоловіка.
Ага.
Коли ви так 20 секунд постоїте, впевненість відчуваєте від неї зараз?
Відчуваєте?
Відчуваєте? Та.
Аж пре.
Аж пре! Я відчуваю, та. І він же ж теж хоче впевненою такою. І ви можете отак постояти 20-15 секунд, і все, і потім раз іти по справах. І от в такому стані впевненості, ви ж хочете, щоб він впевнений був?
Ну, звичайно.
І вам треба теж бути впевненою. Ви хочете, щоб він перший знак подавав, і вам треба якийсь теж подати йому маяк, що ви відкрита, щира, щедра, готова дарувати свою любов. Розумієте? Ой, щось комарик на носі прилетів. Зрозуміли як?
Ну, так, Так.
Було цікаво? Так що зробите? Скільки разів сьогодні отак зробите чи посміхнетесь? Чи давайте протягом доби, не протягом години, протягом години, протягом доби, давайте так.
Можливо, один, можливо, взагалі не
Ні, моя люба, ну якщо один, то статистика не працює. У мене подруга ходила на побачення 30 днів з різними чоловіками. Челендж зробила.
Ну, я не буду всім посміхатися.
Ні, всім не треба. А кому треба посміхнутись? Кого ви відчуваєте, що він щирий,
Ну, якщо я відчую, то я посміхнуся.
Коли я відчую? Краще відчуваєте. Бо ви ж мене зараз відчуваєте якось?
Ну,
Що я впевнений, щирий, добре, щедрий, розумієте? <laughs> І посміхаєтесь же. Так, отак ви можете йти, вам не треба багато часу. Ви можете йти, от я як вас відчуваю, що ви гарна компанія, дуже такі талановиті, дуже яскраві, потужні, мудрі. Я за долю секунди. Наше тіло, воно долю секунди вирішує. Коли ви не думаєте, а робити, не робити, як ми в спорті, в боксі, ми не, якщо будемо думати, ми програємо. Нам треба тілу довіряти. І ви довіряєте тілу, своїй інтуїції. А у вас інтуїція дуже розвинута, бо ви жінка, а жінка провідниця в світ почуттів та емоцій для чоловіка. І вона краще відчуває, і вона йому дає ці емоції. Тому розвивайте свої відчуття, відчуваєте. Раз, посміхнулись. Скільки разів зробите?
Ну, я ж кажу, можливо, один.
Один не підходить, треба статистика. Щоб гола забити, треба що, один раз по воротах бити? Десятки разів. Погоджуєтесь? І отак тут.
Добре, от скільки разів відчую, стільки разів.
Ні, а скільки? Давайте домовимось зараз, щоб ви мені і друзям пообіцяли.
Ну, Я ж не знаю, скільки разів я відчую.
А ви відчуєте, скільки разів ви хочете зробити. Дивіться, коли ви уявляєте, що то може бути в вашому житті, Всесвіт вам дає такі ситуації. Розумієте, як я вас сьогодні намедитував в своїй медитації, таку чарівну божественну Вікторію з голубими очами. Зрозуміли? Я спочатку відчув, то технологія так працює. Побач, відчуй і дій. Побач спочатку в уяві свою мрію, відчуй, що то вже є в тебе, і далі що? Дій. Але дій, ну то вже ваша відповідальність, я за вас не можу посміхнутись чи підмігнути, розумієте?
Мгм.
Бажано вам то хотіти. Так скільки разів зробите? Давайте говоріть та відпускайте вже мене.
Два-три.
Ну давайте від 3 і більше. Бо нам статистика потрібна.
Добре. Добре.
Бажано від 5 і більше.
Добре.
Пообіцяли друзям? Точно виконаєте?
Точно.
Протягом доби.
Ви січете.
Сечете, все. Тримаєте п'ятірку. Можна обійняти вас таку яскраву.
Можна?
Бо вдень, говорять, треба 6 обійм для виживання, 12 для розвитку. Дуже гарні обійми у вас.
Дякую.
Та, хай щастить, будьте здорові. Дякуємо.